Пророк, ви що знущаєтесь? Ми цивільні вчені та працюємо тут з дозволу уряду Філіппін.
Я тебе прикрию. Пророк, ми знайшли одного з археологів. Спокійно, серденько. Що з тобою сталося?
Я в порядку. Кров не моя. Бадовський щось розірвало його на шматки. Я вже думала, ніхто за нами не прийде. Дідько, чого ви так довго?
Нам було складно відшукати ваш човен.
Човен? Ви вже знаєте, що з ним сталося? Я зв'язалася з Ленглі ще тиждень тому. Ніхто не прибув, тож ми відійшли до гавані. Але щось, якась істота вбила наших людей.
Де решта вашої групи?
Бадовський мертвий, а решта все ще у зоні розкопок. Це на схід від майданчику гвинтокрилів, за водоспадом. Вони навіть не знають, на що вони натрапили.
Серденько, зможеш нас туди провести?
Вибач, серденько, я туди не повернусь. Я хочу ще трошки пожити. Слухайте, ми слідкували за роботою Розенталя. Він розкопав статую у джунглях. Тільки ось це не статуя, а маяк. І він почав передавати сигнал. І цей сигнал привів нас у гори. Розенталь вважає, що там лежать руїни прадавньої цивілізації. Хай там як минувши прокинулась, і в нас обмаль часу. Витягніть звідси групи Розенталя та ізолюйте цей клятий острів. Щоб це не було, воно не має потрапити в руки корейців.
Не хотілося б вас переривати, але у село увійшов танковий взвод. Ушивайтеся звідти і якомога швидше. Розберися із танками, кочівнику. А я поки що проведу нашу маленьку шпигунку до точки евакуації.